Кілька слів треба сказати про бій століття. Не можу я промовчати і ніяк не відреагувати на боксерський поєдинок між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі. На мою думку, те, що відбулося у ніч із суботи на неділю, це не спортивна подія для нас. Для нас це військова подія і політична подія. Перемога Олександра Усика, вона може позначитися, вона має позначитися, принаймні мені би так хотілося, на військових і політичних рішеннях наших союзників. Але для того, щоб так відбулося, ми повинні себе повести правильно. Ми – це українське суспільство, і багато що залежить від експертів, від засобів масової інформації, від блогерів, від впливових і популярних людей, які інтерпретують і трактують цю перемогу, які реагують на слова Олександра Усика, які починають згадувати про минуле Олександра Усика і так далі. Отже, з чого я почну? Я подивився блог Яніни Соколової, вона постаралася, така велика підбірка, стільки нарізаних відео, ну і не тільки. Різні думки, різні точки зору. Усик насправді, ну, проблемний українець, в цьому немає нічого поганого. Його, до речі, не можна розглядати у відриві з Василем Ломаченком. Їх там тренував один тренер Анатолій Ломаченко, пов'язують якісь їх там родинні зв'язки, по-моєму, якщо я не помиляюсь, і так далі. Вони всі прихожани Московської церкви, Російської православної церкви, тут в Україні, яка чомусь називається Українською православною церквою, і так далі. І ми не опрацьовуємо ці моменти і починаємо у відповідальні години, у відповідальні для нас дні ворушити не те, що потрібно, і неправильно це все представляти, відштовхувати спортсменів. Все це не так просто. Я попробую кілька слів сказати, спробую пояснити, розібратися у тому всьому, що відбувається навколо Усика, Ломаченка, можливо, інших спортсменів. Перше, що, що я хочу почати, це релігійність, віра, віра в Бога.
Різна інтерпретація. Я вважаю помилково, значить, вважати Усика і Ломаченка людьми слави, які в погоні за славою намагаються заручитися якимось надприродніми вищими силами і тому йдуть до Бога. Це не так, це неправда. Ці люди самостійно визначають задачі у своєму житті, вони ставлять для себе максимальні задачі і вони їх розв'язують і вирішують. Результат, який вони отримують, не хочуть приписувати собі, тому що люди такого рівня, які докладають у житті надзусиль, вони відчувають, що те, чого вони досягають, це не тільки тому, що вони вольові і вперті. Це тому, що їм щось сприяє. Вони не хочуть привласнювати результати і досягнення собі. Це не кокетство, це не щось таке, я не знаю, там позірне. Ці люди не ламаються. І вони тому шукають, кому це можна віддати, і знаходять Бога. Ну, так склалося, що Бог в нашій країні, він чомусь в Москві живе, і ним керує Гундяєв, або представником Бога у нас в Україні чомусь є Гундяєв, патріарх Кирил і подібні до нього тут персони, Онуфрії і так далі. Це не проблема боксерів. Не можна, по-перше, з людини вимагати то, чого вона не може дати. Тим більше не можна вимагати з боксерів чогось великого і диференційованого. Ці люди не можуть в цьому розібратися. І до цього треба ставитися спокійно, краще задати запитання Київському патріархату, автокефалам, Українській греко-католицькій церкві, чому вони програють духовні змагання. Справа ж не тільки в канонічності, справа ж не тільки в тому, що Усик і Ломаченко хочуть бути причетними до більшого і великого, що вони є банальними большевиками. От Російська православна церква, вона велика, їх там більше, тому вони туди і пішли. Це не зовсім так. Ці люди можуть відреагувати на альтернативне, на духовне, якщо воно матиме а, якийсь зміст. Я вас в цьому переконую. Тому треба залишити в спокою і Ломаченка, і Усика. Я спокійно класифікую українців на правильних і неправильних, або, краще сказати, проблемних і непроблемних. От Василь Ломаченко і Усик – це проблемні українці. Василь Ломаченко більше проблемний, Усик менш проблемний, але вони всі українці. І те, що вони зробили, те, що вони витворили, це виключно українська метафізика. Я вчора потратив день і читав коментарі на англомовних ютуб-каналах. Більше десяти англомовних ютуб-каналів. Кількість прочитаних коментарів більше тисячі. Я не боюсь сказати, що, можливо, навіть і дві тисячі. Зараз є така функція чудова – перекласти українською. І з іспанської, з англійської, там дев'яносто відсотків англомовні коментарі. Ну, можливо, вісімдесят, є навіть якісь японською, китайською, іспанською багато, німецькою. І я хочу сказати, що найбільша цінність цього бою – це коментарі і це реакція людей за кордоном. Те, що відбулося, це не просто боксерський поєдинок, і це не просто якесь прагнення людей пристати до сильного або до меншого за розмірами, який побив там більшого за розміром. Давид проти Голіафа. Дуже багато таких порівнянь. Я не сильний в всіх цих біблейських справах, але такі є порівняння. Ні. Людей підкупило за кордоном благородство. Військова культура. Оце важливий момент. Чому я назвав цю подію військовою і політичною? Тому що ми прагнемо зброї, ми хочемо, щоб нас підтримали в, у війні. Ми хочемо перемогти на полі бою і сказати, що все має вирішуватися за допомогою зброї. А зброя – це інтимна річ, її надають тільки спорідненим людям або благородним людям, воїнам. І якби нашу країну представляв, не дай Бог, не дай Бог, Тайсон Ф'юрі, я думаю, що у нас були б великі проблеми з постачанням зброї. Я це, ці висновки зробив по коментарях, які прочитав ем, на ютуб-каналах англомовних. Людей вразив, вразила не тільки техніка. Я можу багато чого розказати про бокс, тому що я зовсім іншими очима дивлюся на бокс. Мені є що сказати. Насправді це неперевершена річ. Більше того, я там і писав коментарі, що саме тому, що ми стали незалежною країною, незалежною країною, ми змогли відпрацювати, витворити власний стиль.
І Ломаченко Василь і Усик, вони займалися народними танцями. Вони танцювали гопак. Причому Анатолій Ломаченко примусив їх обох піти на народні танці. Це була обов'язкова, обов'язкова умова для того, щоб стати чемпіонами і боксерами світового рівня. Відбулося поєднання двох стилів бойового гопака, рух на ногах і от британського, англійського виду спорту, боксу. І синхронізація роботи рук і ніг – це окрема тема для розмови. От вона дала такі результати, причому це можна, скажімо так, універсальна річ, яку можна застосовувати як в малій вазі, от Ломаченко там шістдесят один шістдесят три кілограми, і Усик це робить більше дев'яноста кілограмів, і це дає результати. І незважаючи на те, в яку, до якої церкви вони ходять, яким попам вони там моляться і що в них там в голові, мені сподобалося, <laughs> мені сподобалося інтерв'ю Дмитру Гордону від Усика, коли Гордон запитався, для чого ж у вас оці татуювання, що вони означають і так далі. На що Усик сказав: ну ви знаєте, якби я сьогодні, ну, спробував щось там робити з собою, я би ніколи такого не зробив. Тобто це помилки молодості. Це все переживуть люди. Головне, щоб ми не вимагали від Усика того, чого він не може нам дати. Нам краще зосередитися на власній церкві, на власних духовних практиках, а боксери до нас прийдуть. От. Я ще раз кажу, нагадую, ще раз нагадаю, що ці люди шукають, шукають те, кому можна віддати свої результати і свої досягнення. Вони шукають Бога і тому потрапляють в руки таким, як Онуфрій і там патріарх Кирил. І вони будуть шукати, це треба розуміти. Не можна цих людей звинувачувати в архаїці, в забобонності, в тому, що у них пробита голова, що вони там щось, окультисти якісь. Це не звідти це росте. Я вам точно це кажу. О, тому треба дуже делікатно обходитися із Василем, із Олександром Усиком. З Усиком ніби вже менше проблем, але Василя Ломаченка не потрібно відштовхувати, його потрібно називати українцем. Не потрібно йому дорікати, не потрібно заважати йому ходити до московських попів. Нехай ходить. З часом він переінакшиться, у нього відбудеться якесь осяяння, прозріння. А не відбудеться, то так і буде. Він все одно український боксер, незважаючи, якою мовою він говорить.
В ньому реалізована українська метафізика, вона от проявлена в спорті, в боксі. Це велика рідкість, щоб ви розуміли, створити власний стиль. Причому був період, коли бокс втрачав популярність, навіть професійний бокс, особливо у малій вазі. І Василь Ломаченко привернув симпатії, увагу глядачів в малій вазі. Це, це не, це не подвиг, це неймовірна річ. Якщо ви пам'ятаєте, то професійний бокс був тільки цікавий в надважкій вазі після дев'яноста одного кілограма, тому що там от виключно кров і хруст кісток. Вони принесли і етику, і естетику. Це важливо розуміти. Оцих двоє-троє людей, я маю на увазі, ну, троє людей, тому що Усик, Ломаченко і батько Ломаченко. Сюди ж можна і Гвоздика віднести, і так далі, якого теж там почали чмирити. Усик, цей Гвоздик, до речі, в Штатах українізувався, гарно вже говорить українською. Нам потрібно бути обережними з такими речами і таким ресурсом користатися. Я закінчую, верніше повертаюся до коментарів на англомовних сайтах, англомовних ютуб-каналах. Я їх прочитав там більше тисячі, можливо, зо дві тисячі. Це вражаюча річ. І якщо ми правильно використаємо цю ситуацію і підтримаємо своїх боксерів, ми зможемо отримати позитивні військові і політичні результати. Те, що відбулося, воно відбулося не під час мирного життя. Воно відбулося саме під час війни і військового життя. І це рідко таке буває. І я хочу сказати, що Усик в моїй ієрархії і Ломаченки, вони стоять на сто левелів там рівнів вище, ніж Валера Залужний. От просто на сто. Якщо вже комусь треба кумира, то я вважаю, можна поміняти Валеру Залужного на Олександра Усика. Тому що це не просто бігання очима, балабольство і безвідповідальність. Це неймовірні взагалі люди, і вони зробили це, ну скажімо так, надлюди, які себе поводять абсолютно скромно і спокійно, як звичайні люди. Це підкуповує, це дуже подобається британцям, європейцям.
А ті, хто приймають рішення щодо надання зброї, там, політичної підтримки, вони є шанувальниками не тільки балету, російського балету. Не вдалося нам, не пощастило нам з балетом. Нема нас в балеті, але ми є в боксі. І ми зробили його етичним і естетичним. Це, ну, велика, велике досягнення, я маю сказати. Тобто це, ну, подія для нас, особливо якщо врахувати час, який ми зараз переживаємо, це надзвичайно велика подія, і тому не потрібно там длубатись не там, де, там, де не треба. Треба підсвічувати і просувати саме оті речі, про які я оцих шістнадцять хвилин говорив. Цим мають займатися і блогери, експерти, спортивні коментатори, журналісти і взагалі всі люди доброї волі. На цьому дозвольте закінчити. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.